Починаємо наш урок читання. Сьогодні у нас тема мовні, немовні звуки, голосні і приголосні звуки. Так. Давайте зараз виконаємо фонетичну вправу. Ви будете повторювати звуки, як мукає корова. Вмикайте мікрофончики. Як мукає корова? Так, всі знають, молодці. Як дзижчить оса? Так. Як співають комарики? Так. Як співають пісеньку без слів? От якщо ви слів не знаєте, як ви співаєте? Так, просто мукайте, мукайте. Угу. Так. Як поганяють коня?
Іо.
Ні, не як кінь робить, як його поганяють. Ну, да, кажуть йому. Ну, пішов.
Ну.
Так, як пищить пташеня? Всі виконують фонетичну вправу, хтось сидить, дивиться в сторону. Так, молодці. Виконуємо гімнастику для очей. Вліво-вправо. Не всі очі бачу. І в іншу сторону. Молодці. Так, тепер послухайте уважно віршик в тиші. Дмитрик з песиком Рудьком у дворі гуляє. Як сучасним стати псом, рудого навчає. Нині кожен хатній пес ходить з телефоном. Раптом загубився десь, то дзвонить додому. І так, про що віршик, діти?
Песика.
Про песика Рудька і про кого ще?
Про хлопчика. Хто запам'ятав, як хлопчика звуть? Дмитрик, так. Що ж робить Дмитрик з песиком?
Гуляє.
Ну, гуляє. І що він робить? Чому він навчає його?
Ходити з телефоном.
Ходити з телефоном, правильно, користуватись телефоном, якщо загубишся. Це вигадка, діти, чи справді таке може бути?
Вигадка.
Вигадка, звичайно. Ніяка ж собачка з телефоном не ходить. Але ми знаємо, так, що сучасні технології дозволяють відстежувати собаку, там їй вколюють маячок, і можна її відстежувати, де вона знаходиться, якщо загубиться.
А я знаю, что можно камеру на собаку прикрепить.
Так, ну, можливо, і таке. Так, ну, добре, треба дбати про песиків, щоб вони не убігали від нас, так, ходити на поводочку. Так, будь ласка, тепер уважно подивіться і складемо, побудуємо схему речення за допомогою цеглинок або олівчиків. Ліза, прибирай кавуна. У вас є або олівчики, або цеглинки. І вистройте, побудуйте схему речення. Скільки в цьому реченні слів? Давайте порахуємо. Хлопчик гуляє з песиком. Значить, ви кладете 4 щаблинки. Скажіть, будь ласка, яке тут службове слово?
З.
Молодці, з. До нього можемо поставити питання, діти?
Ні.
Ні, не можемо, воно служить для зв'язку слів у реченні. Коли стоїть крапка, значить, яке це речення?
Просто розповідь.
Розповідне, правильно, це просто розповідне, не окличне, не питальне. Ванечка, будуємо схему речення з щаблинок, з цеглинок або з олівчиків. 4 слова у нас в цьому реченні. Хлопчик гуляє з песиком.
Ну, сказала вчителька, зачем?
Є. Так?
Схему речення будувати.
Є. Діти, ну 4 олівця, що ви там так дістаєте довго? 4 олівчика, все. Всі виготовили?
Таку схему, так.
Молодці. Тепер,
Наталья Георгиевна, це писати надо?
так, Ні, ми тільки побудували з лего або з олівців схему, писати не треба. Тепер скажіть, будь ласка, з чого складається мовлення? От ми щойно вимовляли різні звуки, як тварини себе поводять. З чого складається мовлення?
Пожалуйста, я тебе другу.
Діти, з чого складається мовлення? От ви щойно виготовляли, ви вимовляли звуки, як корова робить, як пташеня. Зі звуків, так, зі звуків. З чого складається речення, діти? Речення складається. От ви щойно виготовляли схему речення. Хлопчик гуляє з собакою. Зі слів, молодці. Зробіть, будь ласка, тишу. Ми не будемо продовжувати урок. Ми не будемо продовжувати урок, поки не буде тиші. Хто там дереться за олівці?
Ой.
Олівці ми вже відклали, вже схему всі побудували. Будь ласка, приберіть олівці. Софія, прибирай вже олівчики.
Вот есть свой
Ще раз, мовлення складається зі звуків. Ви щойно їх проговорювали, так? Звуки, які пташки і тварини видають. Ми сказали, що речення складається зі слів. Давайте пригадаємо замочок оцей. Що таке речення? Речення – це пов'язані між собою
Зв'язані слова.
Правильно, слова. Тобто речення складається зі слів. На що ділимо кожне слово? Пригадали? На що ділимо кожне слово?
Склади.
На склади, молодці. На склади.
Мовчиш.
Є склади наголошені і ненаголошені. Як називається склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу? Наприклад, мама. Як оцей перший склад називається? Наголошений. Ми ставимо наголос. Наголос падає, коли ми слово запитуємо. Це дійсно мама. І ось на перший склад у нас упав наголос. Ми припиняємо урок, тому що хтось дуже відволікається. Хтось ще будує схему.
Две должны быть. У меня две было.
Діти, діти, прибирайте олівці вже, вони не потрібні. Ми вже далі йдемо. Ви ж не зрозумієте далі, про що буде йти. Так, хто сюди не прийшов навчатись, видаляйтесь з конференції. Тут залишаються діти, які прийшли навчатись, а не заважати всім іншим. Так, діти, де можна зустріти песика?
Я сказала,
Я вимикаю всі мікрофони, бо мене не чують навіть батьки. І буде вмикати та дитинка, яка буде відповідати, яка піднімає руку. Де можна зустріти песика? Піднімайте ручку, хто готовий. Матвій Гречка, де можна зустріти песика? Вмикай мікрофончик.
Де можна його зустріти?
На вулиці.
На вулиці, ще де?
На вулиці.
Так, а ще де?
Песика можна на вулиці.
Ну, а вдома, якщо є, так, теж можна зустріти. І можна зустріти на вулиці. Чи вміє він розмовляти, діти?
Ні.
Покажіть, так чи ні? Так чи ні?
Ні.
Або червоний-зелений. Ні, не вміє розмовляти. Песик видає немовні звуки. От ми говорили гав-гав-гав. Він видає немовні звуки. Де можемо почути немовні звуки? Давайте подумаємо. Де можна почути їх? Як летить літак, так, він теж видає немовний звук. Як співають пташки, як капає дощ, як гримить грім. Це все немовні звуки. От уважно слухайте. Хто вимовляє такий звук?
Хрюшка.
Так, свиня.
Свинка.
Такий звук слухайте уважно.
Півник.
Курочка.
Півень, правильно, півень. Такий.
Півень це курка.
Корова.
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 Корова, корова. Так. А такий?
Собака.
Собака, песик.
Собака.
Так. Далі.
Дощ.
Що це за звук?
Утка. Утка.
Дощ.
Вода з крана біжить, вода з крана біжить.
Вода. Вода, потому что хотелось попасть.
Так, добре, такий.
Никак.
Ой, вибачте, поперед. Так, зараз.
Камешек.
Тишу зробіть, ви не почуєте.
Камешек.
Молоток.
Молоток.
Молоток забиває цвяхи. Так, добре. Скажіть, будь ласка, чи це мовні були звуки, які відчули?
Немов.
Ні, це були немовні звуки. Ось такий.
Машина.
Так, якийсь трактор їде.
Машина.
Які ознаки наближення грози зображено на світлині? Які ознаки?
Мі.
Грім і молнія.
Ветер дует. Ветер.
Так. Угу. Якими звуками наповнюється ліс після дощу?
Водой.
Слухайте, слухайте,
Звуками.
послухайте.
Звуку.
Вот так делает вода, которая
Так, отакими звуками наповнюється ліс після дощу.
Вода осень.
Тож скажіть, будь ласка, всі ці звуки, які були, мовні чи немовні?
Не
Немовні. Ми ними з вами не обмінюємось, не спілкуємось, так? Ми лише їх чуємо у природі або у світі, який нас оточує. Так. Зараз ми відпочиваємо. Всі піднімайтесь, не приклеюйтесь до стільців.
Я думала, буде.
Хто не відпочиває, потім просто відволікається, бо дитині потрібен відпочинок. Піднімайтесь всі, дітки. Не лінуйтесь.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
Молодці. Сідайте. Ліза Кияшко, ти на стільці робила фізхвилинку? Чи на підлозі? Лізунь, щось так високо стала. Не на стільці ти була? Ні, да, мені здалося, що на стільці. Ви що, зі стільця можна ж впасти, коли рухаєтесь. Так, добре.
Я просто вилазила.
Подивіться, як я вимовляю звук У. І ви вимовите протяжно звук У. Тепер ви всі. У. Протяжно, да? Ми його співаємо. Тепер вимовте звук Ш.
Ш.
Ш. Ш.
Не можете, да, його протягнути так, як ми співали У. Нам заважають перешкоди. Що співати? От скільки повітря є, і не можу довго його вимовляти. Діти, під час вимови одних звуків повітря вільно проходить ротом. Такі звуки називають голосні. Пригадали наш кулачок і кружечок. Ми його зображуємо кружечком, а коли показуєте мені, показуєте кулачок. Тобто звуки вільно проходять ротом. Це голосні. А, поспівайте. А. Можете співати його довго, поки не закінчиться повітря. Стоп. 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 Три рази сказала стоп. Дякую, що почули. Під час вимови інших звуків повітря натрапляє на перешкоди. Такі звуки називаються приголосними. Ми їх не можемо проспівати. К. От проспівайте звук К. Б. Проспівайте Б, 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 Б. Не можу його проспівати. Тож такі звуки називаються приголосними. Покажіть, як ми рисочку одну показуємо. А на письмі це просто коротенька паличка. Покажіть всі приголосний, будь ласка. Одна рисочка. Дякую, Гречка Тимофій показав. Сівушова Марія, Михайленко Настя. Так, всі показали. Молодець Іван, Матвій, Оля. Так, дякую. Це приголосний. Голосний, покажіть, як ми можемо проспівати. А, О, У, І, Е. Ми їх можемо проспівати, перешкоди нам немає. Ось це голосний. Добре, але ми з вами говорили, що є твердий приголосний. Покажіть мені твердий приголосний. Це одна рисочка. Це К, Б, П, Р, С, В. Але є м'які. Перед І м'які приголосні. С, П, Т, Р. Ми їх позначаємо, покажіть дві рисочки. Ось дві рисочки. Покажіть дві. Дві. О, молодці. Це м'який приголосний, діти. Ви одразу зрозумієте. Промовте всі с, с, сом, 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 с, с. А промовте сіль. С, с, с. Ви чуєте, який він м'який? С. Ви в посмішці його промовляєте. То це буде дві рисочки. І так, під час вимовляння звуків з рота виходить струмінь повітря. Звуки без перешкод. Це А, промовляємо за мною. А, О, Е,
Е.
І, І. Це звуки без перешкод. Покажіть, як ми їх позначаємо голосні. Покажіть кулачок. Це голосні, кулачок. Вони без перешкод, ми можемо їх проспівати. Це голосні. А звуки з перешкодами, подивіться, як ротик у нас, да, поводить себе. Він як рисочка становиться, бо нам перешкоджають їх проспівати. Це С, Р. Промовляйте за мною. Софія. С, Р, Б, Д, Ш. І ще багато звуків. Тобто, подивіться, ось ці голосні звуки – це всі звуки. А приголосних ще дуже багато, які ми будемо вивчати на уроках читання і писати їх на уроках письма. Тобто, покажіть ще раз голосні, які я можу проспівати. Голосні. Голосні, кулачок.
Голосні.
Кулачок. Голосні, я їх можу проспівати. Він схожий на ротик відкритий. А, ось він. І приголосні, тверді, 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 діти. Не те показуєш, Марк, Доля.
Що ти показуєш?
Марія, не те. Рисочка, діти, я ж вам показую. Рисочка одна – це тверді приголосні. І м'які приголосні. Сі, пі, рі, ді, ві. Це м'які приголосні, дві рисочки, молодці. Так, ще раз, умовне позначення. Голосні – це кружечок, кулачок, і рисочка – це приголосні, які заважають нам проспівати. Так, цю ми вправу виконували. Нагадайте. Перший звук кожного предмета. Окуляри. Який перший звук? Промовляйте його. О, навушники, перший звук.
Голосний.
Навушники, перший звук. Н, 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 Н.
А. Н. Н.
Покажіть, який це звук, діти.
Приголосний.
Покажіть, який це звук. Який він? Приголосний, правильно.
Ний.
Автобус, перший звук. Автобус, перший звук. А, покажіть, який він. Позначення, який він. А,
Голосний.
голосний. Телефон, перший звук. Т, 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 Т. Проспівати не можу. Який це звук показали? Голосний чи приголосний? Одна рисочка.
Приголосний.
Ось він, приголосний. Дякую. Так, добре. Назвіть перший звук кожного, назви кожного предмета. Так, агрус. Називаємо перший звук. Вимовляємо і називаємо.
А.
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 Покажіть, який він. Покажіть, який він. Кулачок, правильно, кулачок, він голосний.
Голосний.
А, кавун, кавун, К, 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 К. Який він? Приголосний, нам заважають перешкоди його проспівати.
Приголосний.
Наступний банан. Промовляємо перший звук. Б, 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 Б. Проспівати я не можу його. Який це звук? Покажіть. Всі показуйте. Діти, вам лінь ручку підняти? Не всі показали. Будемо чекати на всіх. Покажіть, будь ласка, який це звук. Рисочка одна, дякую. І огірок. Промовимо перший звук. О. Дякую, Настя Михайленко, дякую, Микита Горшков, Матвій Гречка. Одразу показали мені кулачок. Назви предметів починаються з приголосного звука, яких? Кавун і банан. Так, відпочиночок. Давайте, не лінуйтесь.
Silent nights recalling a souvenir of what it could be.
Яблуко.
Яблучком так відпочиваємо.
Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Так, діти, оголошено тривогу повітряну. Додивитесь у презентації, я зараз вам кину її. Виключаємося, йдемо в безпечне місце. Діти, не нехтуйте.
До зустрічі.
Виключаємося, чекаємо на закінчення тривоги.
Я вам тут пописала. До зустрічі.
До зустрічі. Вимикайтесь, діти, швиденько ховайтесь у безпечне місце. Не нехтуйте.
Пока.